Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Взуття жіночий мікс, мікс брендів. Є різних моделів. Є кросівки бренду Crivit, Blue Motion. Є в лоті в'єтнамки. Розмір від тридцять восьмого до сорок першого. Всього в лоті вісімнадцять пар. Вартість лоту дві тисячі гривень. Ціна однієї пари сто одинадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!